Today is today. Come on, come on.
Може, досить оце от танцювати з котами?
It's today, is today.
Щось така футболка велика стає.
Come on, come on, come on, new day.
Діана, ти слухаєш казку чи ні?
It's today. А ти її розказуєш? <laughs> Один-один.
Казка про дівчину, яка не слухалась тата.
Так, взагалі-то я королева дому. Подивіться, яка в мене гарна прищепка. І зачіска.
І ошейник ти.
Яке це чокер?
Ошейник.
Чокер!
Казка про дівчинку, яка вдівала всякі дурниці на себе.
Та яка, яка?
Одного разу вона е, жила собі і вирішила, е, все, я буду вдівати на себе всякі дурниці, тому що, ну, тобто вона казала, не дурниці, прикраси. І вона каже, я буду оригінальною, не буду так, як всі, типу, ходити і, і там з золотими цепочками чи з колечками, я буду сходити зі своїми прикрасами. І вона почала вдівати. То якийсь шнурок вдягнула на шию, сказала.
Це чокер!
Та я що про тебе чи що? І сказала, що це моє кольє таке. От, тоді вона,
Ось як чокер має виглядати.
тоді вона на палець якусь гумку натягнула, до неї пришпандьорила якийсь камінчик, каже, це моє колечко. От, після того вона на голову напхала якихось палок з дерева, гілок, листя, сказала, це моя корона. <laughs>
Ось це корона.
Та, і так вона ходила, ходила, а потім вона е, почала майструвати на руку якісь штуки такі, натягнула якісь, е, якусь порвала стару футболку, з неї зробила таку подовгасту таку полосочку, тряпочку, до неї приліпила якусь копійку скотчем, от на тій копійці намалювала якісь полосочки і сказала, що це мій годинник. І всі дуже дивувалися, якась прибацана дитина ходить оце.
Це не... Краще би браслет був.
Казали, якась прибацана дитина і всякі дурниці оце от видумує, щось там чіпляє, сміялися з неї.
Мій кот.
А потім, коли вона виросла, вона стала дизайнером всяких прикрас.
Нормальних чи дурних?
Ну та, вже, вже нормальних, оригінальних, і, і продавала їх за великі гроші.
Супер.